Представник громади Сергій Мацко.
Питання підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті обговорювали й ті, кого воно безпосередньо стосується – пасажири.
Прошу голосувати, поспілкуватися і прийняти участь.
Загалом на засідання прийшло понад сто сорок осіб, серед них перевізники, пасажири та представники міської влади. Останні запропонували свої шляхи покращення якості перевезень.
А для того, щоб воно було вигідно, міська рада має бути буфером, розумієте? Тому що тепер зіткнули лобами перевізників і мешканців. А міська рада і впливу немає. Ми не можемо сказати, скільки автобусів сьогодні випустити на, на маршрут. Вони самі вирішують, тому що вони поставлені в такі умови.
Ужгородці ж мають свої пропозиції щодо покращення якості перевезень в маршрутках міста.
Ну нічого не міняється, у вас зупинки похожі на мусорні ями.
А грязні які самі штори, як у трактористів.
Ви нічого не робите, ви лише прийшли, ви прийшли не соціальним пакетом, а прийшли заробляти гроші. Та знайдіть себе в другому бізнесі, а не на бізнес на своєму народові.
Крім підвищення тарифів, розглянули також питання безкоштовного перевезення в громадському транспорті пільгових категорій громадян.
Тобто з бюджету кошти на покриття витрат виділяються, це відповідь на ваше питання, чи виділяються в повному обсязі, ні, не в повному. Але це питання не до місцевої влади, тому що кошти державного бюджету.
У підсумку громадських слухань було ухвалено резолюцію, у якій запропоновано накласти мораторій на підвищення тарифів, допоки не буде проведено моніторинг пасажиропотоку. Для більш об'єктивного підрахунку кількості пасажирів моніторинг проводитимуть і активісти-добровольці, і міська влада. Також запропоновано ввести маршрути, які працювали б до двадцять третьої години у зимовий період та до півночі в літній. Резолюцію буде розглянуто на одному з найближчих засідань міськвиконкому.
Народову самооборону, замголовуючий.